Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, божественного захисту сьогодні вночі для кожної із нашої області. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни від Тебе, як і на фізичному рівні, так і на духовному рівні. Ісус Господь, ми молимося, Господи, Тобі, щоб жодна стріла лукавого вона не була успішна, як на небі, так і на землі. Молимося, Господи, Тобі за нашу землю. Молимося, Господи, Тобі, щоб наші території були нашими. Молимося, Господи, Тобі, щоб ворог тікав. Були потужні зміни там, де це потрібно. Молимося, Господи, Тобі за наших захисників. Перебувай з ними, допомагай їм, Боже, захисти їх, Боже. Ми молимося, Господи, також за нашу державу, за мудрість, за прийняті рішення. Ісус Господь, якщо Ти за нас, то хто проти нас? Все в Твоїх Божих руках. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна була звільнена від ворога. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна була звільнена від рабства. Ісус Господь, молимося Тобі, Боже, в ім'я Твоє. Молимося, Господи, Тобі, Боже, за наших людей, які зараз перебувають в дуже складних ситуаціях. Допоможи їм, Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб вони були вдома. Ісус Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона була християнською країною. Вона просипалася, Господь Боже, від рабства, Боже, від сну гріха, Боже. Ісус Господь, Ти знаєш кожне серце, і я молюся, Господи, Тобі, щоб зараз в молитві кожен відчув Тебе, що потрібно просто помолитися Тобі, і все зміниться, да, молитва покаяння. Ісус Господь, Ти той, хто прощає будь-який гріх, Ти той, хто змінює все навколо. Ісус Господь, Ти поперед всього, і якщо, Господь, на нас ідуть вороги, Ти поперед них, Боже, Господь Боже. І наша сила, наша молитва, вона може знищити багато людей, Боже, Господь, наших ворогів. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб почалися зміни там, де це потрібно. Молимося, Господи, Тобі, щоб вороги, які є в нашій країні, вони показали своє лице, і вони були звільнені. Ісус Господь. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона була сильною, Боже, вона була сяючою, Господь Боже, і в нашій країні не було, Боже Господь, красних зон. Молимося, Господи, Тобі, Боже Господь, щоб наші люди поверталися за кордону, щоб в нашій країні було вже безпечно, Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб ми не жили в тривогах, Боже, щоб це все, що відбувається зараз, ці тривоги, Боже, молюся, Господи, Тобі, щоб їх ставало менше, Боже. Молимося, Господи, Тобі, щоб наші діти не прокидалися через якийсь звук. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі, збережи кожну домівку, кожний регіон, Боже. Ісус Господь, Тобі молимося, на Твоє ім'я уповаємо. Ісус Господь, молимося Тобі, Господь Боже, щоб були відкриті очі, Боже, у всіх, хто не бачив, Боже, що коїться насправді, Боже. Ісус Господь, молимося, Господи, Тобі в ім'я Твоє. Амінь.